Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх. Сьогодні я вам покажу обзор на гру LEPS World один. Гра мого дитинства. Ну добре, давайте починаємо. Так, ось ми заходимо в цю гру. Заходимо, так ставимо вік. Тут у нас правила, треба ознайомитись, але це не важливо. Так, ми заходимо зараз single player. Single player. Тут історія. І ось така історія, я так зрозумів, що цей Лепс загубив монетки, і треба їх нам знайти. І ми маємо йти по різних рівнях та шукати ці монетки. Ось ми зараз тут стрибаємо. Так. Бо тут є нички, ось, наприклад, одна ось така ничка з секретними монетами. Потрібно брати сундуки та вбивати цих е, челіків. Не, те- не треба попадатися, типу, на них. І саме найкраще, типу, взяти три сундука, це найбільше, ну і найкращий результат. Хто не знає, цій грі дванадцять років. Ого, ну багатий вік на таку гру. Ну ось ми пройшли перший рівень. Йдемо далі. Тут у нас менюшка. Тут показується, скільки рівнів. Тут можна, як бачите, є колесо фортуни і ще якісь багато різних кнопок. Тут багато рівнів. І звісно, що є ще друга частина цієї гри. І третя. Ну, не четверта, а якась бонусна частина, LEPS World Z називається. Ну, про неї я вам розкажу пізніше. Так, зараз ми заходимо ось сюди. Тут є великий вибір персонажів на різний смак. Але і за них треба більшість платити кристалів. Ну, або сундуки. Скільки сундуків назбереш, стільки получиш. Так, тут у нас є тут є багато різних рівнів. Ось, наприклад, такий. Навіть такий буває. Ну і, звісно, є друга частина. І ще третя. Ну і всі думали, дуже класно буде LEPS World Z. Ну, видно, дуже класною вона не стала, ця гра. Але теж гра прикольна. Якщо ви хочете, щоб я зробив е, ще обзор на ці всі ігри, ну, або я їх грав і почав інколи знімати, то постав лайк та підпишись на цей канал. Ну добре, всім пока!